Чи знали ви, що українці мали свій інтернет ще до винайдення електрики? Його ім'я – Кобзар. Не той, що книга Шевченка, хоч і вона теж код нашої нації, а живий мандрівний передавач інформації. Кобзарі – це українські сліпі або слабозорі музиканти, які грали на кобзі або бандурі і співали думи, пісні, балади, народні хроніки. Вони були не просто артистами, це були носії колективної пам'яті, живі архіви. Вони передавали новини, історії, перекази про героїв, трагедії й тріумфи, подорожували від села до села, як справжні месенджери дописемної епохи. У світі, де не було ні радіо, ні газет, Кобзар був соціальною мережею, моральним компасом, носієм традицій і правди. Його слухали з пошаною. І за це радянська влада знищила цілу генерацію кобзарів на початку тисяча дев'ятсот тридцятих років. Але сьогодні ми знову чуємо їхні думи, бо історія не зникає, вона прокидається в голосах нових кобзарів, у вуличній музиці, в YouTube-відео, в кожному слові про правду. Кобзар – це наш давній інтернет, без електрики, але з душею.